На міському пляжі розпочався монтаж нового дитячого майданчику. Ігровий комплекс складатиметься з 9 конструкцій. Новий майданчик розмістили неподалік волейбольної площадки. Конструкція обійшлась міській казні майже 400 тисяч гривень. Як проходив процес монтажу, розкаже Юлія Гринишина.
На Южненському пляжі проходять роботи по монтажу дитячого майданчику. На це з міського бюджету було виділено 390 тисяч гривень. Усі елементи конструкції виконані з пластикового матеріалу. Таке покриття, як запевняють спеціалісти, дозволяє запобігти корозії.
Пластик стоит при такой нагрузке и плюс на море. То есть здесь все, что связано с большим количеством железа, либо с деревянными клеенными, вырезанными конструкциями, все-таки оно себя здесь на перепаде температур, ну, тяжело оно себя не показывает долговечно. Наша задача сделать надолго.
Процес встановлення майданчику довготривалий. Комунальникам необхідно для цього провести низку робіт. За словами спеціаліста, ігровий комплекс прослужить не менше 5 років. Підрядником виступила фірма «Кречет». Закупляли дитячий майданчик у виробника «Сіті Паркінг».
Песок как бы сложный грунт, поэтому мы немножко так бы изменили. Делаем палубку, делаем заливные, делаем с отсевом, с бетонной крошкой все это заливаем. Делаем раствор крепче, делаем усиленные закладные, чтобы было стояло как-то долго. Основание конструкции металлическое, труба довольно-таки толстая. Это не деревянная, нет, не силуминовая, а хороший металл.
Руслан Тимків вже більше 20 років встановлює майданчики, має досвід монтажу не лише в Україні, а й за кордоном.
Нужно выкопать яму до определенного грунта, то есть называется мертвый грунт, он уже твердый. Потом мы заливаем бетоном, армируем его и вставляем закладные. Закладные вставляются, и тогда уже монтируются, ну, как бы там качалки, гойдалки.
Встановити новий ігровий комплекс комунальники планують до початку літа.